Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І сьогодні на бойовому посту вівторка двадцять шостого вересня Snake Tarot і зелена книжечка, і, звісно, епіграф з неї. Так, тут два висліва. Перший вислів належить Ніколо Паганіні, яким, який казав: здібним заздрять, талановитим, талановитим заважають, а розумним мстять. І ще вислів із ісламських притч. Ученые на земле все равно, что звезды на небе. Кто забудет о них в пути, заплутаются. Кому они не видны, потеряются. Дякую всім, хто постійно дивиться мої прогнози і ось ці цікаві Snake Tarot. Ту, можна сказати, що це друга колода у цьому жанрі з такими от гарними, бачите, оформленням і дуже дивна коробочка, де я вперше застосував магніти. Ось вона ось так закривається і не відкривається. Нагадую, що ви собі можете замовляти будь-які аркани, якщо вони вас зацікавили, рекомендую звертатися відразу, бо їх не так багато. Ну, а якщо ви бажаєте, можна зробити особисто під вас якусь цікаву колоду з тими образами, які будуть вас надихати. Що ж стосується двадцять шостого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися десятого, першого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а якщо ви народилися в якийсь інший день, то в кінці буде ще одна карта. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, друга карта за знаком зодіаку, за яким ви народилися, і третя карта – це за днем народження. Тож давайте зосередимося. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два, Один. Отож, перша карта, загальна карта дня, яким буде вівторок, двадцять шосте вересня загалом. Отож, жрець в прямій позиції, і це показник швидкості, це показник певних цілей. Тож у цей день можна оприділити щось для себе, якийсь напрямок. У цей день слід жити лише натхненням, лише настроєм та дослухатися до внутрішнього голосу. Якщо бажаєте, щоб все робилося швидко, самі будьте швидкими. А якщо бажаєте, щоб з вами була ще більша сила, вдягайте щось помаранчевого кольору. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, колісниця в прямій позиції каже про те, що сьогодні день досвіду, сьогодні день просування вперед, сьогодні вам гарно бути у дорозі, сьогодні саме в дорозі вас очікує якийсь успіх. Сьогодні ви можете досягти певної перемоги, і як ось цей переможець, який керує двома зміями, одна змія біла, інша чорна, ви можете так само досягти певних висот. Окрім цього, ви можете щось накопичити. Це не обов'язково гроші, це ще знання. Також представники знаку Терези двадцять шостого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для скорпіонів гарний день для будь-яких комерційних справ. Карта Сонце пов'язана з великими грошима, які ви зможете заробити, якщо маєте до цього хист і активне бажання це зробити. Сьогодні ви будете буквально, буквально випромінювати світло, ви сьогодні світитесь, будьте обережні, вашим світлом можуть скористатися енергетичні вампіри, а ви сьогодні справжній енергетичний донор, який згоден ділитися своєю енергією, ділитися своєю радістю, ділитися своїм щастям. Одначе будьте обережні. Є багато людей, які дуже-дуже чекають таких ось васьків, які намагаються віддати своє добро. Будьте уважні по відношенню до людей, не діліться світлом з темними людьми. Також представники знаку Скорпіон двадцять шостого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для стрільців дуже вдалий день, вам випало колесо фортуни, причому в прямій позиції. Це каже перш за все, що ті плани, які ви вибудовували на цей вівторок, будуть реалізовані. Окрім цього, колесо фортуни полюбляє ризикованих людей. Якщо ви звикли грати, звикли робити певні ставки, то сьогодні ви обов'язково виграєте. Сьогодні все буде вам допомагати і люди, і обставини. Також представники знаку Стрілець у цей вівторок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг.
А ось для козерогів день максимальних якихось результатів. Всесвіт в прямій позиції, тож використовуйте цей день з користю, він буде дуже насичений, одначе деяким з вас, з вас слід призадуматися, можливо, закінчується якийсь певний довготривалий етап, і ви досягли певної вершини, певної кульмінації у розвитку якихось відносин чи, можливо, у власному розвитку. Сьогодні ви нібито взбираєтесь на вершину гори, і з цієї вершини ви можете побачити своє недалеке майбутнє і подивитися у минуле, що ви зробили протягом довготривалого часу. В цілому день дуже гарний, це вища карта, причому ще й в прямій позиції. Також представники знаку Козеріг двадцять шостого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для водоліїв гарний день для будь-яких починань. Факір, бачите, факір – це маг, він грає на своїй сопілці і тим самим якось впливає на цю кобру, яка зачарована, дивиться, як маг парить у воздусі. Так і само у вас сьогодні легкий день, він пов'язаний з творчістю. Перш за все, це гарний день для чоловіків, бо це чоловіча карта, вона пов'язана з чоловічою енергією, з сонячною енергією, янською енергією. І навіть якщо ви жінка, ви сьогодні будете відчувати наплив саме чоловічої янської енергії, тому намагайтеся це якось контролювати, бо в своєму негативі ця енергія проявляє себе як егоїзм, як пихатість. Не будьте пихатими, пам'ятайте, що ваші таланти можуть розквісти буйним цвітом, якщо ви додасте до них участь інших людей. Для представників знаку Риби, що ж, карта погана, розбита вежа. Вона каже про катастрофи, про руйнування, але вона випала в перегорнутому стані, і це каже про те, що ви захищені від руйнувань. Навпаки, ви можете відновлюватися, як пташка Фенікс відновлюється з попелу, так і ви можете відновити себе і відновити тих людей, які потребують допомоги. Ви сьогодні можете допомогти, ви сьогодні справжній відбудовник, можете відбудовувати те, що зруйновано. Також представники знаку Риби у цей вівторок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для овнів день пов'язаний з рівновагою. Це, по суті, протилежний ваш знак Терези.
І він прийшов, і він принесе у цей день рівновагу, можливо, у ваші відносини, можливо, у ваші почуття внутрішні. В цілому день гарний, він пов'язаний з розсудливостю, він пов'язаний з гармонійністю, він пов'язаний з гарною внутрішньою взаємодією енергії, ті енергії, які називаються Іда і Пінгала. В цілому це дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Ну і, як я казав, у цей день представники знаку Овен можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для тільців смерть в прямій позиції. І це показник того, що сьогодні день якихось змін, кармічних змін. Сьогодні щось може відмерти і розпочатися щось нове, незвідане. Гарний день для магічних операцій, гарний день для людей, які звикли все робити поступово. Він пов'язаний з планетою Сатурн, а це планета карми, це планета долі, це планета бумерангів, возвратів за дії у теперішньому часі. Для представників знаку Близнюки зірка в прямій позиції, і це показник того, що день гарний, пов'язаний з емоціями позитивними, пов'язаний з еротичністю, пов'язаний з красою. В прямій позиції зірка – це блиск, зірка – це гарні почуття, зірка – це віра, надія та любов. Тож ви сьогодні, якщо будете контролювати свої почуття, вони вам будуть вдячні і віддадуть вам по повній. Окрім цього, не забувайте бути красивими і не забувайте бути кращими, ніж ви є насправді. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий імператор каже про те, що у вас навколо вас дуже погана атмосфера. Люди вас навантажують, тому рекомендую вам у цей вівторок зробити собі невеличкий вихідний. Якщо ви налаштовані працювати, якщо ви налаштовані на те, щоб був якийсь процес, процесу не буде, буде регрес і буде постійне загальмовування. Тож не розраховуйте на поміч сторонніх людей, робіть все самі, і тоді у вас справи будуть більш-менш йти. Ну, окрім цього, рекомендую сьогодні подивитися у вашій оселі, можливо, можливо, вам слід прибратися. Для представників знаку Лев Перегорнутий відлюдник – показник того, що ви можете у цей день вийти за межі. Ви у цей день можете порушити якісь кордони, можете порушити якісь устої. Рекомендую вам цього не робити. Рекомендую вам дослухатися до того, що каже відлюдник. Відлюдник – це обережність. І у цій колоді він зображений у вигляді Гаутами Будди, який сидить під деревом Бодхі, а навколо нього ось такий от змій. Ви, можливо, не бачите цього змія, ви, можливо, не бачите, як руйнуєте себе зсередини, тому не робіть далі якихось необдуманих кроків, будьте все ж таки благорозумні і будьте обережні. І нарешті представники знаку Діва. Крокодил в прямій позиції – це показник того, що крокодил – це ще й блазень, і в прямій позиції це нульовий аркан, він каже про те, що сьогодні день або буде якесь диво дивне, або ви зробите якусь помилку, за яку вам потім буде дуже соромно, і потім вам дуже важко буде якось відновитися. Також представники знаку Діва у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому доба дуже непогано, дуже багато карт випало саме в прямій позиції, і навіть розбита вежа випала перегорнута, випала вона в проміжку з шістнадцятої по вісімнадцяту годину вечора. І саме у ці години можуть відбуватися якісь неспокійні дії, одначе все буде вгамовано. У нас є надійні захисники наші П П О, і вони обов'язково цю погану годину зроблять більш-менш спокійною. Також є неспокійний час вже після півночі, в цілому ніч може бути неспокійна. Я маю на увазі ніч на середу, бо насправді жрець в прямій позиції, він каже про цілі, і цілі також є як у українців, так і у наших ворогів. Тож хай наші ППОшники будуть славетними помічниками Господа Бога і знищують ворожнечу, залізяки ворожнечі у нашому українському небі. Ну, а тепер, як я вам обіцяв, я вам зроблю ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, я казав попереду, що це не до-, не досить спокійний день, одначе карта відродження в прямій позиції каже про те, що день повторення. Сьогодні може повторитися щось, що було вже у вашому минулому. І ви бачите на цій карті намальований змія мати та маленький змійониш, зміятко таке. І от вона каже про зв'язок з родом. Сьогодні вас обов'язково будуть турбувати родичі, і ви, можливо, будете зайняті вирішенням питань саме ваших рідних, ніж ваших власних. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, місяць або сутінки в, перего... в прямій позиції – це показник обману, це показник того, що сьогодні день такий сутінковий, коли ви не бачите, що попереду вас, що позаду вас, ви можете не бачити того, як вас дурять, як вас водять за ніс, тож будьте уважні, не дослухайтеся до слів людей, краще дослухайтеся до того, що вам підказує інтуїція, і тоді ви будете праві. І намагайтеся сьогодні не сумувати, бо цей день може бути пов'язаний з поганим настроєм, намагайтеся якось підіймати свій настрій. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, будьте особливо обережні. Шайтан в прямій позиції – це показник того, що якщо ви втратите контроль, темні сили відразу зможуть вірватися в ваше життя. Ця карта в прямій позиції також показує про зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви цього боїтеся, краще сидіть вдома і тоді не станеться нічого поганого. Одначе можуть бути якісь фатальні ситуації, які неможливо передбачити навіть картами Таро. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Янгол в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви знаходитесь під захистом, нічого боятися не треба вам. Пам'ятайте про те, що ви ініціативні, від вашої ініціативності залежить те, як будуть просуватися ваші якісь проблеми, які ви хочете вирішити у цей вівторок. В цілому ви можете зробити кілька справ одночасно, день доволі насичений, і він підтверджує загальну карту дня, тобто в цілому день дуже гарний для зустрічей, для спілкування. Єдине, чого може бути багато у цей день, це ваших слів, які ви будете говорити людям. Тож слідкуйте за тим, що і кому ви кажете. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, карта сили в прямій позиції, гарний день для спортсменів, для військових, гарний день для чоловіків, які бажають зробити собі здорове потомство. Ну і окрім цього, день пов'язаний з чоловічою потенцією, з енергією вибуховою, з виплеском сперми. Тобто це дуже потужна енергія, яка може вам допомогти вирішити будь-які справи. Одначе не надривайтеся, не перевантажуйтеся і намагайтеся контролювати свою силу. Сила є, розуму не потрібно. Не, не забувайте саме про цю аксіому і намагайтеся жити все ж таки більше з розумом, ніж з силою. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції, будьте обережні, можна захворіти в цей день, можна щось втратити. Цей день пов'язаний з жертовністю, тож будьте благодійні, намагайтеся віддавати більше, ніж брати, бо взяти ви сьогодні можете тільки щось лихе. Намагайтеся, будьте обережнішими, особливо якщо ви сідаєте за кермо власного авто. Краще поїхати якимось іншим шляхом, ніж сидіти за кермом. Велика ймовірність Д Т П та різних травм. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута жриця каже про те, що сьогодні дуже поганий день для зустрічей, дуже поганий день для жінок. У жінок може боліти голова. В цей день багато дезінформації, в цей день краще не з'ясовувати відносини, бо все може закінчитися кінцевим розривом. Намагайтеся слідкувати за своїми словами. Ви сьогодні можете казати дуже багато брудних слів. І пам'ятайте, що дуже часто слова ранять більш, ніж кулаки. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже про те, що або ваша мати потребує захисту, або у вас фізичний стан знесилений. Вам сьогодні не слід перевантажуватися і пам'ятати про те, що немає таких грошей, за які треба вкалувати як негр, як то кажуть. Намагайтеся у цей день економити свою фізичну силу і пам'ятайте, що для того, щоб просунути якось свої справи, вам треба щось витратити. Ну і нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, роздоріжжя в прямій позиції. Це карта, інша її назва «Закохані». І в цілому день гарний для любовних інтрижок, для різних зустрічей, для різких якихось поворотів долі. Від вашого власного вибору залежить те, яким буде саме цей день. І окрім цього, вам не слід забувати про те, що для того, щоб ваші справи пішли трошки вперед, можливо, слід дещо добрехати, можливо, слід щось не договорити. В цілому ця карта полюбляє авантюристів, полюбляє різних жуліків. Якщо ви за своєю природою саме така людина, сьогодні саме ваш день. Ну і я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці зміїні аркани Таро два, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог. Іварегега, Йогова, Вайшамірайхе, Яр, Йогова, Фанайф, Алаїх, Вайхенайф, Іса, Йогова, Фанайф, Алаїх, Вайсім, Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмеї, Албані, Ізраїль, Веані, Авраам.